Доброго ранку, дорогі! Скажіть, будь ласка, чи знайшли ви для себе той елемент, який робить вас по-справжньому щасливим? Так, радіти можна більше, радіти можна менше, але в цілому в нашому житті є таке поняття, як щастя, загальне щастя. Є люди, які, скільки би прекрасних речей не відбувалося з ними в житті, постійно відчувають себе подавленими і нещасними. Можливо, ви один із них. Все ж таки я віддаю перевагу тому, щоб бути щасливим. Здається, це вибір людини. Але разом з тим є якісь певні об'єктивні речі, не тільки суб'єктивно, як ми себе відчуваємо щасливими чи ні, які роблять нас такими насправді. Апостол Яків пише листа до церкви, до Всесвітньої церкви християнської. Він розраховує на те, що коли в одній церкві прочитають його послання, то нібито циркулярним листом відправлять і поділяться з іншими братами і сестрами, аби вони також знали, в чому суть християнства і нашого повсякденного життя із Богом. І апостол Яків говорить про те, що людина може бути не просто щасливою, вона може бути у вищій мірі щасливою. Вона може бути найщасливішою в цьому світі, але послухайте, яким чином. Перший розділ Якова, 12 вірш. Блаженна людина, що витерпить випробування, бо, бувши випробувана, вона дістане вінця життя, якого Господь обіцяв тим, хто любить Його. Коли ми починаємо тільки читати це речення, здається, ми розуміємо, про що він зараз буде говорити. Але як тільки ми читаємо продовження про випробування, наша посмішка може пропасти із обличчя. Скажіть, будь ласка, чи відчували ви коли-небудь, що ви продовжуєте бути щасливими тоді, коли ростуть випробування навколо вас? А тепер подумайте і скажіть, чи можете ви бути не просто такими щасливими під час випробувань, а бути більш щасливішими тоді, коли випробування збільшуються у вашому житті? Це дуже цікавий підхід до життя. Здається, мало хто відкрив для себе цей секрет, що, бувши випробуваним, він може мати щось більше і стати кращою людиною. Звісно, можливо, ще буде такий час, коли ми зможемо розібрати усі сторони, аспекти цього питання, але апостол Яків веде нас далі, і він показує, що людина, яка проходить через випробування, вона щаслива, тому що отримає вінець життя. Цікаво, що він не натякає тут на таку думку, що ти згадуєш кожного разу, коли проходиш випробування, о, я це терплю тому або заради того, щоб отримати якийсь там вінець життя. Я собі уявляю якусь золоту корону, чи, можливо, якийсь, я не знаю, вінець, який отримують спортсмени там з лаврового листя. Ви уявляєте собі це так? Невже це допоможе вам під час випробувань? Невже ви станете щасливими тільки тому, що Господь покладе вам якийсь вінець на голову?
Друзі, звісно, Яків говорить не про це. Яків говорить про те, що людина у результаті випробувань, вона піднімається на новий рівень стосунків з Богом. Проходячи кожне випробування, людина відкриває у собі ті недостатки, які на даний момент не дозволяють їй прийняти більше благодаті, більше впливу Святого Духа. І через це, коли людина відкриває у собі ці приховані речі, вона стає щаслива, тому що тепер Господь допомагає їй стати християнином іншого порядку, іншого калібру, якщо так можна сказати. Отже, настане час, коли на голову переможця буде покладений вінець, але це не означає, що людина постійно думає про нього. Більше того, тут написано, що Господь покладе цей вінець тим, хто любить його. Господь пообіцяв його саме тим, хто любить його. Ця думка показує нам іншу реальність. Можливо, хтось думає, я в цьому житті так багато страждаю, і саме через мої страждання, через несправедливо допущені страждання в моєму житті, я буду тією людиною, яку Господь удостоїть вічності. Але ми читаємо про те, що Господь відкриває двері вічності для тих людей, хто відгукнувся на Його любов, хто почав любити Його по-справжньому. Терпіння – це тільки частина нашого життя, але найважливіше і найцінніше – це наші особисті стосунки з Господом. Чи можете ви сказати сьогодні, що ви любите Його? Чи наповняє ваше серце радість від усвідомлення того, що ви особисто знаєте Бога? Що таке любити? Звісно, наша людська любов недосконала, але Господь розраховує на неї. Ми нічого не зможемо зробити у цьому світі настільки досконало, щоб Господь сказав, що це варте уваги. Він, тільки Його праведність, Його здобутки, Його вплив Святого Духа робить наше служіння чи будь-які справи вартими і цінними. Але для нього завжди буде цікавий мотив. Чи робимо ми це із любові? Чи наше серце сповнене любові в той час, коли ми навіть проходимо випробування? Будьте сміливими, друзі. Сьогодні мій заклик такий. Будьте сміливими, коли ви проходите щось важкий якийсь період у своєму житті. Дякуйте Богу за те, що Він вам відкриває очі на те, які ми духовно слабкі і які ми залежні від Нього. Але пам'ятайте, що найважливіше для Нього – це ваша зворотня реакція любові. Нехай Господь благословить вас.